Центр надання адміністративних послуг у Мукачеві отримав валізу для надання послуг маломобільним групам населення на дому. Валіза містить все необхідне для роботи адміністратора – ноутбук, принтер, сканер, веб-камеру та Wi-Fi роутер. Її отримали в рамках проєкту посилення стійкості громад у регіонах України за фінансової підтримки уряду Великобританії. З мобільною валізою адміністратори ЦНАПу зможуть надавати послуги людям старшого віку, людям з інвалідністю та маломобільним групам населення вдома. Це реєстрація місця проживання, оформлення пільг та субсидій, допомога вимушено переміщеним особам. Мобільна валіза запрацює вже незабаром, розповідає керівник Центру надання адміністративних послуг Василь Свирида.
Мобільна валіза – це є пересувне робоче місце, пересувна робоча станція, за допомогою якого фахівці можуть надавати адміністративні послуги безпосередньо вдома. В подальшому буде визначено графік роботи, про перелік осіб, які зможуть скористатися цим мобільною послугою, встановлені спеціалісти, які будуть і будуть мати право цю послугу надавати. В більшості це будуть послуги соціального характеру, тобто на дому можна буде оформити субсидію, пільги. Також можна буде зареєструвати місце проживання, оформити допомогу внутрішньо переміщеним особам.